Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Твій Богдан й війченосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла, не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надіє, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм.
І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревня земля. Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично сталось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та держава в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Соборність кожен розуміє власна. Що це таке, задасть питання вчасно.
Це єдність духу, сил мого народу, що в нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це ті вірші, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим краєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
У День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
На що нам ворогувати? І що нам ділить? Україна рідна мати, то давайте жить.
Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не слабнути роками, тож і ти, і я.
В згоді підемо назустріч, і розтане лід, дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід.
Будем в злагоді і мирі щастя будувать, бо у вирі ворожнечі тільки руйнувать.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ.
В День Соборності та Злуки ми один нарід.